Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. І сьогодні в руки нам потрапила ось така рульова від Union Jack. Купляли ми її за тридцять вісім нуль шість із знижкою. До речі, майже всі преміум запчастини, такі як Union та H H, ви можете знайти ось в цього продавця. Це не реклама, а просто моя рекомендація, так як в нього, напевно, найбільший їх вибір і плюс часто дають знижки. В описі до товару вказано: діаметр тридцять чотири міліметри, одна одна восьма дюйма, матеріал алюміній, вага приблизно сто вісім грам, але це з вставкою всередині, і в наявності чотири кольори. Як я вже говорив у відео з рульовою від Litepro, майже вся покраска тут анод. І скажу вам, в порівнянні з тим ж Litepro вона досить така якісна. Також є тут покраска Silver Plating, тобто покриття тонким шаром срібла, і коштує це аж шістдесят чотири долари. Рульова, як бачимо, досить цікаво сконструйована, немає такого хаосу, як з Litepro. Той же промпідшипник, який взагалі впресований всередину, не знаю навіть, чи це плюс чи мінус. І, як кажуть, виглядає воно на свої гроші. По вазі різницю від сталевої та алюмінієвої версії оригіналу ви бачите в себе на екрані. І ще також від Union Jack є і титанова рульова. Ціна, звісно, в неї кусається від ста п'яти до ста вісімдесяти чотирьох доларів, в залежності від якого продавця та яку покраску брати. Але я от не бачу сильного в ній сенсу, плюс по вазі він важчий за алюмінієвий оригінал.